О вісімнадцятій тридцять на Енфілді дуже цікаве протистояння. Ліверпуль прийматиме Манчестер Юнайтед. А додати емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! Перша серйозна еволюція в еф сі двадцять шість. Я б навіть сказав еволюційний проєкт, тому що тут цілий ланцюг еволюцій і плейстайлів, які я всі зібрав для Маркуса Рашфорда. Його базова версія вісімдесятого рейтингу. Стати ще деякі недокачані, бо мені буквально залишається ще три матчі до фінішу, тоді вже повернемося до стат детальніше. Е, можна відзначити п'ять зірочок на фінтах і три на робочій нозі, які в нього є рідними. Ну і плейстайли, які я докинув. Взагалі, який був ланцюг еволюцій. Спочатку він отримав еволюцію на удари, тоді отримав еволюцію на паси, тоді я накинув йому базовий finesse shot, тоді золоту тікітаку, і тоді остання еволюція за двадцять п'ять тисяч монет або ж чотириста еф сі Points, і саме еф сі Points я використав. Ну не просто ж так я проходжу ті турнірчики від і ей спільно із Sony. Тож саме для еволюцій, а не тільки для драфтів в мене ті еф сі Points є. І от, власне, захотілося і самому спробувати, ну і з вами поділитися думками, враженнями. До речі, чому я, власне, вирішив накинути саме Finesse Shot, а не отримати Low Driven, який там би пішов по ходу тої останньої еволюції за двадцять п'ять тисяч монет номіналом, тому що я знав, що в мене Рашфорд буде грати зліва, відповідно, з його правою робочою ногою дуже хочеться, щоб був finesse shot. А Low Driven можна і без плейстайлу дати, якщо з finesse shot воно полетить гарно. Провірено у мене вже попередніми карточками і не раз, тому тут я був впевнений. Бо якщо б була права нога там з лівою на три зірки і без finesse shot у зліва, це дуже така собі історія, з фінішингом було би важкувато. А так, я думаю, все має бути класно. Ну і варто відзначити ті два базові плейстайли, які в нього йдуть рідними одразу на базовій карті, це Quickstep і Rapid, що важливо, що дуже приємно для гравця, який має бігти. Але е, біжить він все одно не так, як Ніко Вільямс, я вже скажу, забігаючи наперед. Ну а загалом моя команда виглядає ось таким чином. Можна відзначити ще гравця, який точно буде кидатися вам зараз в очі, не тому, що він тут от зараз був виділений е, навколо рамочкою, а тому, що це просто бляха Родрі дев'яностого рейтингу, який е, зазвичай, напевно, людьми використовується в ес бе че. Можливо, і в мене його така доля буде чекати, але поки що, враховуючи те, що він в мене в антрейді, випав, до речі, в нагородах за Rivals, які були насправді скромними, а от Родрі дев'яностий впав, як фода. Але так от, думаю собі, та хай грає, нащо мені зараз тримати Педрі, який продається, який в ціні буде втрачати, бо все золото потрішечки падає, якщо я можу зіграти з таким Родрі, в якого дуже гарна карта, ну так, швидкість слабенька, ну нічого, кину йому каталізатора, зажав п'ять тисяч, бо можна було б дати тінь, але <laughs> замість плюсу по дефу отримує плюс по пасах, і так деф в нього солідний. Якщо порівнювати з Де Йонгом чи Рейндерсом, то в них навіть з тінню деф буде нижчий, ніж у Родрі е, рідними статами. Та і таке, команда готова, ми йдемо в Champions. А, так, Рая. Рая повертається, так, я вирішив йому довіритись, тому що по ходу останнього кубка... Е, оу, оу, який склад, Манчіні, Габріель. Ну, Габріель це приємно, знаєте, ого-го, тут Холланд. Так от, повертаючись до Раї, він мене зміг приємно вразити, коли е, я грав останній кубок е, PlayStation, він рятував. При виходах віч-навіч він встигав вибігати швидко. Отже, Маркус Рашфорд вже на полі. Ну, я би зараз не став придиратись до лівого стіку, тому що в нього там ще буквально пару статок добігає по дриблінгу в тому числі, тому повернемося після трьох матчів. Але вже можна сказати, що досить нічогенько так рухається, і вже може бути перший гол, Піна один нуль. Так, е, але якщо порівняти з Ніко Вільямсом, то так, Ніко буде швидше не тільки ер два бігти, а й лівим стіком трішечки. Ну і здається, що от, е, ніби ближче трохи тримає м'яч до себе Ніко, якщо тримати от лівим стіком. Але при тому, якщо згадати, наприклад, за Сальма Паралуело, в неї, ну не знаю, чимось схожий був дриблінг до Рашфорда. Загалом нічого. Добре, Маркіньос, Рашфорд. Віддав, відкрився. І зараз почекаємо Маркуса, кинемо йому передачу на хід. Ось таким чином. Маркус Рашфорд. Рашфорд, ну лівою, покажи їм. Уф, Ховард. А в Squad Battle заходило легко. Родрі. Nice відібрав. Рашфорду передачу. Маркус Рашфорд. Покажи їм, що можеш бігти, Маркус. Під finesse shot, ну звідси давай виконаємо. Хо-хо-хо, Маркус Рашфорд, ось вам і finesse shot на фокусі. Маркус Рашфорд на фокусі, я на фокусі. Вау! Оце удар. Таке я навіть у Squad Battles не брався кидати, якщо чесно, коли його качав. Родрі. Ану виконай. Родрі, це що за longshot party? Я в шоці. три нуль. Вау! Ну, в Родрі, до речі, по лонгшотах е, там все дуже гарно. Там і сила удару, і самі лонгшоти під дев'яносто. Я не пам'ятаю, що з того десь вісімдесят дев'ять, а щось дев'яносто два. Ну, якісь такі в нього стати насправді височенькі. У воротах там Ховард, до речі, не найгірша карта, наче. Я розумію, що лінки лінками, але стояти має добре. Той кіпер Рашфорд. А ну знов під finesse shot. А ну знову. Ах, трішечки не докрутилося. Непогано він дає finesse shot, і вони не золоті. Ну що, вантажимо знову Маркуса Рашфорда, він непогано так набирає в цьому матчі. А отак low driven. А, Ховард дістає. Ніко Вільямс, дальня стійка. О, ну, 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 що там по стрибках, до речі, у Рашфорда? Він височенький, між іншим, може тако трошки стрибати, га? Стрибки вісімдесят два, непогано. Гра головою сімдесят один. Ну, Маркіньос буде крутіший, наприклад, в цьому аспекті, але все одно. Плюс один гравець, який може трошечки щось там зіграти. На другому поверсі гол престижу. Назвемо це так, поки відволікався, дивився, що там.
Піна. Передачу на Рашфорду, і він дістає, дивися, яка швидкість. Маркус Рашфорд! Nice! чотири один. Слухайте, я коли грав у ті от матчі Squad Battles, мені не здавалося, що Рашфорд якось біжить, чи то боти в суперника на тій легенді на World Class не давали розігнатися, чи що, з цим суперником зараз граю. Там Фрімпонг далеко не з повільних захисників, і Рашфорд переганяє трошки, га? Після першого тайму суперник вирішив не продовжувати. Дякуємо йому за наш спільно зекономлений час. Я йду заберу частинку еволюції, залишиться тоді лише два матчі. О, тут ще удар на один пунктик доїхав. Лонгшоти плюс два, сила плюс п'ять. Ну і зараз ще буде плюс чотири на контроль м'яча і плюс два до дриблінгу. Куртуа тут Гансько, Конате. Угу. Канте з Тоналі, отаке. Просто Діабі, ой-йо. Бігуночки, бігунки. І Ендрік качається в цій же еволюції, що в мене Рашфорд. Можна на фланг, можна, можна ще. Маркус Рашфорд врізається. Дриблінг трішечки. І отак от! Nice! Маркус Рашфорд! Я ж вам казав, що низом будуть стелитися теж ці удари. Головне фінес-шоти, щоб були. Рая чудова гра. Атаку. Не зайшла. Родрі! Ой, Родрі два нуль. Ходи сюди. Ти дивися, Родрі, другий матч, другий гол. Що то ся робить? Зараз мої глядачі підуть Родрі скуповувати собі в е, команду. Забивний? Ну там, звісно, тут пощастило зі скоком, але тим не менше. Піна! три нуль. Гарно, Хакімі. Ніко. Ніко. Можна самому. Чудовий удар від стійки. чотири. Рашфорд. Маркус Рашфорд. Так. Алісон, Саліба, Ван Дейк. Ямаль там з Фрімпонгом мають мінятися місцями. Потужно. Майтана розганяє Ніко Вільямса. Можна простріл, можна ще пас і... Big save Алісона, на жаль. Діра, діра в опорній зоні. нуль один. Піна. Рашфорду, ну-ну-ну, проти Ван Дейка можна побігти. Маркус Рашфорд, Рашфорд. Ближній! Чудовий удар, Маркус Рашфорд один один.
Маркус. Рашфорд. Рашфорд! Маркус Рашфорд, красунчик який, ну ти подивися. три один. Nice. Чудовий удар. Пробігти там повз Ван Дейка, то ще пів питання. Ван Дейк повільний. Але удар який? Родрі. Ви знаєте, є такі гравці, з якими ти граєш, і тобі здається, що в них є playstyle гачок, але такого плейстайлу насправді немає. Я вже в Родрі дивився десь два чи три рази. Маркус Рашфорд! Вау! Я не чекав, я думав, що позиція закриється у мене собі на одну, може на другу Champions так от з Рашфордом, щоб не попадати по монетках на ринку, але він валить! Що за удари? Але слухайте, от чотири один веду, а хочеться говорити про те, що геймплей дуже повільний. три один на табло? Щось я собі загнався, накрутив три два вже. Я до того, що в такому геймплеї <laughs> програти можна легко в Champions, я не хочу. Хочу тільки перемагати, знаєте? На! Бляха. Ну-ну-ну, Ніко. Діра, Ніко. Фу, встиг. Ой, Ніко, я налякався, що задалеко відпущу м'яч. Але якби скидав швидкість раніше, то би з'їли. І піна. п'ять два. Маркус Рашфорд. шість два. Прекрасно, Маркус. Прекрасно. Остання частинка останньої еволюції закривається. Рашфорд отримує всі свої бонуси, які були заплановані, і такий дизайн, який я поміняю, ще, правда, не придумав на який саме, але... Ну і в підсумку Рашфорда ось такі стати виходять. Сила удару, до речі, дев'яносто три, так, він б'є дуже потужно. Я ще коли грав у Squad Battles, ще навіть базовою картою відчував, як гатить. А по дриблінгу теж все досить непогано. Є варіант, до речі, може ще моторчик накидувати, кому би не вистачало лівого стіка. Мамардашвілі. Ого, Йора Араухо. Проти Йоро я ще не грав такого промо. Роберт Левандовський. Педрі. Онсайд буде Рашфорд. Маркос. Маркос. Я впевнений, в його фінес-шотах навіть ближче підбігати не хочеться зайвий раз. Дуже якісно б'є.
Піна на Айтану, Айтана. Айтана. Ніко. Чудово. Ліва нога Ніко Вільямса, звісно, це круто. Ой. Та, це Донован, до речі. О, Роберт Левандовський, який удар. Айтана. Бонматі. Родрі, nice. Ніко, Ніко, Ніко. Уф. В момент пасу мені здалось, чи не перемудрює, як тоді в одному з попередніх матчів, коли на Рашфорда відкинув. Бо зараз ще й пас пішов так в глибину на Де Йонга, але все одно зайшло. Бо я собі подумав, що кут такий обстрілу не дуже можна і в кіпера влучити. Добрий блок. Ти нічого не робив? Алло? Собослай. Золотий дедбол. Айтана, Мамардашвілі ніби взагалі там заснув. п'ять два. Finish him. Ні, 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 будь ласка, ні, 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 ні. Ну це. Ну так не буває. Ну як unable? Якщо це disconnect, то просто браво. E A Sports. Перший пішов в F C двадцять шість у Champions. Дякую, E A. Дякую. Так, звісно, ну я ж дисконектнувся, зрозуміло. Я більше не буду eSports. Ні, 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 ні. три один. Супер. Я кайфую просто. Ну, а стосовно Маркуса Рашфорда, то, звісно, він е, своїх двадцять тисяч, які коштує, плюс двадцять п'ять за еволюцію, сорок п'ять коштує, і от взагалі ніяких в мене сумнівів немає. В нього було е, шістнадцять, дев'ятнадцять, одинадцять, асисти я не віддавав, тільки забивав, виходить, що е, вісім голів за чотири матчі. Нормально. Е, класні в нього досить удари з фінес-шотами виходять, як ви бачили. Ну і взагалі нічогенько так рухається. Звісно, Ніко швидше лівим стіком, Ніко швидше біжить, але і коштує він фактично втричі дорожче. А на свою ціну Рашфорд вийшов прикольний. На сьогодні все. Якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео і не подобається сервер E A Sports, можна поставити вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.